Доброго вечора. Відповідаю на ваше питання. Скажіть, будь ласка, що буде в країні з аграріями, з цінами на зерно? Складається таке враження, що спеціально придушують нас, щоб ми здавали зерно за копійки, а грошей вкладено чимало, щось зміниться в кращу сторону, чи вони задавлять маленькі підприємства? Ну, давайте подивимося, що буде з аграріями, так, на найближчий такий ось час. Аграрії в залежній ситуації будуть знаходитися, багато закритої інформації, мутності, яку не всю, а будуть афішувати, будуть мати невиправдані очікування, підвішений жертовний стан. От, і все це затягнеться в якийсь час. Тобто вплинути фізично зараз на те, що відбувається в тій сфері, майже неможливо. От, воно повинно йти от зараз як іде. Давайте подивимося, що там буде з маленькими підприємствами, так? Маленьким підприємствам дійсно буде дуже скрутно. Треба буде відстоювати свою позицію, вигризати е, свої можливості, так, які тільки можуть. От, буде така напружена ситуація дійсно. От, в мене іде от карта, яка показує повну трансформацію, це стосується маленьких підприємств, тобто дуже буде складно в, так, в цей період часу, в найближчий, так, виживати, от, дійсно триматися на плаву. А, що а, буде з цінами на зерно? Будуть такі якісь складнощі. А, Будуть складнощі, все, що стосується фінансових проблем, питань і е, цін, так, в мене йдуть такі е, нечесності. Дуже багато намучено, дуже багато такої інформації, яка просто е, може обурювати і затримувати е, той е, дохід, який би могли мати. Таке плиття по течії і неотримання того у повній мірі, чого хотіли би і мали би отримувати. Чи зміниться ситуація в наступному році? Ну, давайте глянемо. Чи зміниться ситуація? Так, що з аграріями нас може чекати в наступному році? Ну, треба чекати. Знаєте, в мене тут показують, що з часом можуть виникнути якісь пропозиції, якісь шанси для взагалі всієї цієї сфери. Не всіх воно може влаштовувати, можуть бути розчарування. Там будуть якісь великі зміни, але багато і втрат можуть понести саме під